Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про зброю, яка посилить оборонний потенціал України. Команда Security Talks пропонує власний рейтинг зброї, яка дозволить здійснити повну деокупацію України, а у майбутньому забезпечить відмову ворожої Росії від повторної агресії проти України. Рейтинг враховує можливості української оборонної промисловості.
Коли в ЗМІ говорять про великий контрнаступ, мається на увазі наступальна операція оперативно-стратегічного рівня. Тобто мова йде про оперативну глибину більш ніж 100 кілометрів і стратегічно важливі напрямки, на яких можна змінити увесь хід війни. Мова йде, зокрема, про перерізання сухопутного коридору в Крим і блокування півострова. Для проведення такої військової операції необхідно увесь спектр сучасних озброєнь, особливо ті, що б'ють на дальність 100 і більше кілометрів. А з цим ще донедавна в ЗСУ були проблеми. Команда Security Talks підготувала перелік із 10 типів і видів озброєнь, без яких провести масштабний контрнаступ і закріпити його результати неможливо. Тож вашій увазі ТОП-10 зброї контрнаступу.
Десята позиція. Наземна зброя ближньої дії. Йдеться передусім про протитанкові ракетні комплекси західного виробництва, що діють за принципом «вистрілив забув». Окрім відомого ПТРК «Джавелін», слід згадати українські «Стугну» та «Корсар». Ця зброя вдало нищить броньовану техніку, а от відсікати хвилі піхоти ефективно можна за допомогою самохідних мінометів. Україна так само має свою розробку 120-мм самохідний міномет «Смерека».
Повномасштабна російсько-українська війна показала, що міномети залишаються дуже важливою зброєю підтримки, як під час наступу штурмових груп, так і під час оборони. А якщо мова йде про бої в місті, то їм взагалі немає заміни. При цьому українська промисловість здатна виробляти весь спектр мінометів, а також мін до них від класу 60 мм до класу 120 мм.
Якщо в кожній роті піхотній буде хоча б 3 60-мм міномета, то вже командир роти буде себе на 2 кілометри відчувати абсолютно спокійно. Він може подавляти будь-яку силу. Якщо в батальйоні будуть або 81, або 120-мм міномети в потрібній кількості, і це також збільшує спроможності піхоти по досягненню певної мети. А якщо це будуть самоходні міномети, то буде супер.
Дев'ята позиція. ПЗРК та зенітні установки.
В першу чергу говоримо про переносний зенітний ракетний комплекс «Стінгер» та різноманітні самохідні установки таких ЗРК. До цієї категорії ми також відносимо зенітні установки типу «Гепард» та «Шилка».
Ракетами, звичайно, простіше, точніше і швидше. Але ракета одна стоїть, це, пробачте, від 125 тисяч доларів до півмільйона, а то і більше. Деякі ракети. Скільки стоїть той шахід? 40 тисяч доларів? Так от в чому проблема. Склади Західної Європи забиті гарматами зенітними, які якраз в величезній кількості достатньо і снарядів, і гармат, і використовуючи сучасні релокаційні станції, які ми також можемо виробляти, і станції виявлення, і станції наведення, да, станції управління вогнем, і в такому чудовому міксі ми можемо посилювати оборону наших міст достатньо дешево, дуже дешево.
Восьма позиція. Танки, бойові машини піхоти та боєприпаси до них. Це ефективна зброя як для наступу, так і для ведення мобільної оборони. Українську прописку вже отримали найкращі танки та БМП західного виробництва. Серед них танки «Челленджер» та «Леопард».
Під час передачі Україні бронетехніки західного зразка дуже важливу роль зіграла Польща. Ця країна без перебільшення забезпечила стратегічний тил для Збройних сил України, адже Росія боїться бити своїми ракетами по цій країні, яка є членом НАТО. Тим більше, що тут мова не лише про логістику, але і про центри відновлення, ремонту і модернізації танків, бронемашин і САУ.
Вже створений дуже потужний такий центр по обслуговуванню військової та збройної та військової техніки на території Польщі. І сьогодні цей центр вже працює в загальній системі оборонно-промислового комплексу Німеччини. І я думаю, що всі ці комплекси запускаються для чого? Ну, по-перше, вони запускаються для максимального ремонту на території Польщі. Друга мета цих центрів, я думаю, що вони створюють запаси. Це про те, що ми з вами говорили вже 5-10 років тому. Наші запаси мають зберігатися на території інших країн, які є членами НАТО. І в будь-який момент ці запаси надійдуть в Україну. І третє питання – це логістичне призначення цих центрів. Бачите, Польща, вона ж знаходиться, щоб забезпечувати зразу не тільки Україну, це ж зразу і країни Балтії, і Румунія. От такі центри на сьогоднішній день, я так розумію, що це наше майбутнє. От в роботі таких центрів, в ремонті, в модернізації, в відновленні, наш оборонно-промисловий комплекс підприємства мають приймати безпосередню участь.
Сьома позиція – самохідна ствольна артилерія з боєприпасами. Артилерія вкотре підтвердила свій статус королеви війни, а у 2022 році в Україну постачалися найкращі зразки самохідно-артилерійських установок західного виробництва. Крім того, Україна уклала контракт з Польщею на поставку САУ «Краб» на суму 640 мільйонів доларів.
САУ «Краб» мають всі шанси стати наймасовішими закордонними 155-мм самохідними артилерійськими установками в українському війську. У червні 22-го року уряди України і Польщі підписали контракт на суму майже 3 мільярди злотих. Це приблизно 630 мільйонів доларів. За них Київ купує близько 60 САУ «Краб». Це на додачу до тих крабів, які Польща передала Україні як військову допомогу.
Ці гаубиці дійсно є достатньо технологічними, тому що вони включають, зокрема, там британську башту, яка там використовується, там і корейське шасі, польську систему управління вогнем в цих гаубицях і, власне, інтегральне взаємодія, яка дозволяє ці гаубиці використовувати якісно на полі бою. І я думаю, що тут, напевно, є сподівання в української сторони долучитись в перспективі до ремонту, можливо, навіть до спільного виготовлення цих гаубиць на якомусь етапі.
Шоста позиція – сучасні реактивні системи залпового вогню. Найбільш ефективними під час цієї війни виявилися американські РСЗВ «Хаймарс». Однак кількість пускових установок є недостатньою для Збройних сил України. Водночас Україна здатна поставити армії РСЗВ власного виробництва «Вільха-М» дальністю ураження 110 кілометрів.
Спершу РСЗВ «Вільха» створювали на базі радянських пускових реактивних систем залпового вогню «Смерч». При цьому проводився ремонт і модернізація, а також дообладнання новою системою управління вогнем. Для стрільби використовувались нові кориговані снаряди із новітнім твердопаливним двигуном і встановленими в головній частині снаряду імпульсними одноразовими двигунами.
Естественно, первым этапом у нас было достижение дистанции, та, которая имел «Смерч». То есть мы не просто повторили ракету «Смерч», а мы добавили систему управления и сделали ее корректируемой на заключительном участке полета. Это привело к довольно хорошим результатам. То есть мы попадали на испытаниях не хуже, чем 20-30 метров от столбика, точка прицеливания. Второй наш этап – это создание ракеты, которая летает практически в два раза больше, то есть за 100 километров. И это нам удалось.
Мова йде про «Вільху М», яка отримала більшу дальність за рахунок збільшеного твердопаливного двигуна. Покращили в новому поколінні «Вільхи» і точність попадання в ціль. Окрім цього, пускову установку із системами керування пересадили на нове шасі – чеську «Татру».
П'ята позиція. Берегові та корабельні ракетні комплекси. Нині українські морські акваторії боронять застарілі берегові ракетні комплекси «Гарпун» із дальністю ураження до 130 кілометрів. Водночас Україна має потенціал розширити виробництво власних берегових ракетних комплексів «Нептун» із дальністю ураження вже 280 кілометрів. Крім того, Україна планує виробляти ракетні катери британської розробки та отримати для них ракетні комплекси Naval Strike Missile.
Рівно рік тому, 13 квітня 2022 року, сталася подія, яка остаточно підірвала авторитет Чорноморського флоту РФ. Тоді після ураження двома українськими ракетами «Нептун» на дно пішов флагман Чорноморського флоту Росії – ракетний крейсер «Москва».
Можемо дістати, що називається, кожен з нас там або соціальні мережі, там Телеграм, будь-який там, і подивитися на ті от розмови, які йшли рік тому, до цього моменту. І там дійсно були розмови про те, що ну немає в Україні Нептунів, там дослідні зразки і все, ну немає серійного виробництва. Ні, було, і насправді він просто чекав свого часу. І тут можливо згадати лише слова, знов-таки, міністра оборони України Резнікова, що Україна, Збройні сили України готують сюрприз для Чорноморського флоту РФ, але він чекає свого часу.
Ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію.
Анонс зроблений, і що це може дійсно бути? По-перше, це може бути повітряний Нептун. Другий аспект – це той самий генератор бавовни, який вже час від часу котається по Криму і гастролює там спочатку в аеродромах Усаки, друге – це там нещодавно була бавовна під Феодосією, і ну, не зрозуміло, що це. Можливо, це дійсно українське далекобійне ракетне озброєння, це може бути дійсно або конвертований стриж, або, ну, більше хочеться, щоб це вже був так званий Сапсан, він же відомий як Грім-2, тобто повноцінний оперативно-тактичний ракетний комплекс. Також не виключно. Третій варіант полягає в тому, що ми могли отримати від союзників якесь нове озброєння. Кожен з цих варіантів він діаметрально протилежний за протидією, тому це чудово, що насправді ворог от буде намагатися витрачати величезні ресурси для того, щоб протидіяти одразу от всіма цим загрозам, які об'єктивно максимально протилежні одна від одної.
Четверта позиція. Сучасні системи протиповітряної та протиракетної оборони. Вони здатні захистити міста з цивільним населенням та найбільш вагомі військові об'єкти. Україна вже почала отримувати найбільш сучасні зразки західного виробництва, серед яких американський «Петріот» та франко-італійська «Мамба». Фахівці кажуть, що наступним кроком вперед для України може стати розробка власного зенітно-ракетного комплексу.
Допомога наших партнерів із зенітними ракетними комплексами – це, звісно, чудово. Але Україні вкрай потрібен власний зенітний ракетний комплекс середньої, а в перспективі і великої дальності. При цьому зрозуміло, чи це буде зенітний ракетний комплекс із ракетою «Корал», КБ «Луч», чи це буде ЗРК «Кільчень», КБ «Південне». Навіть за умови повноцінного фінансування такий ЗРК буде готовий лише в середній перспективі. Довести ж розробку цих вітчизняних зенітних ракет і зенітних ракетних комплексів в цілому до логічного завершення повинна державна ракетна програма, яка нині запрацювала в Україні.
Третя позиція. Безпілотні авіаційні комплекси різного функціоналу. Україні вкрай потрібні розвідувально-ударні безпілотники оперативно-стратегічного рівня. Водночас не менш актуальними є і дрони-кілери з бойовою частиною до 70 кілограмів. Експерти наполягають, що головним тут є масове виробництво.
Упродовж останнього року в Україні відбувся справжній безпілотний бум. У 2023 році в ЗСУ заявили про створення трьох рот, повністю укомплектованих ударними дронами. Також свою нішу вдало зайняли FPV-дрони «Камікадзе». І хоча здебільшого досі забезпечення дронами відбувається за рахунок народних зборів через волонтерів, системно почала займатися питанням дронів і держава в особі Міноборони, Мінцифри та інших відомств. Залишилось цей весь безпілотний зоопарк подружити між собою, а також завести їх в єдину систему, переконує колишній гендиректор директорату з питань нацбезпеки і оборони Офісу президента України Іван Апаршин.
На сьогоднішній день вони застосовуються практично навіть на рівні роти, на рівні взвода. От як все це об'єднати в єдину систему застосування, тому що я розумію, що інколи ми витрачаємо набагато більше дронів, ніж могли б витрачати, якщо б централізовано доводились розвіддані. От ця система поки що вона на рівні, ну, можливо, батальйону працює. От її треба сьогодні створювати. Турки вчора запустили, ви бачили, да, що в них сьогодні? В них авіаносець вже вийшов, який буде призначений виключно для того, щоб запускати дрон. От тут я вважаю, що наша промисловість мала б дуже швидко адаптуватися до цього.
Друга позиція – бойові літаки та гелікоптери західного виробництва. Вони вкрай необхідні для вогневої підтримки наступу. Використання сучасного авіаційного озброєння дозволить вражати літаки противника на відстані понад 100 кілометрів.
Звісно, для ЗСУ в першу чергу потрібні саме винищувачі західного зразка. Адже, наприклад, F-16 є універсальною платформою, з якого можна запускати величезний спектр ракетного озброєння. Однак тут головне питання навіть не в політичній волі лідерів країн, які готові надати ці літаки, а в тому, скільки часу потрібно для переходу повітряних сил ЗСУ на натівську систему, яка включає далеко не лише самі винищувачі.
Звісно, таке рішення може бути прийнято нашими союзниками, але для розуміння, якщо навіть воно буде прийнято завтра, ми Автоматично маємо додати десь приблизно півроку мінімум для того, щоб завершити питання відносно підготовки пілотів, і навіть це, якщо це будуть так звані добровольці іноземці для іноземного легіону, але є питання у техніках, адаптації наземної інфраструктури. Тобто у будь-якому випадку, навіть якщо рішення буде прийнято завтра, є період, коли ці машини будуть передаватися, і він значно більший, ніж відносно, якщо ми будемо міряти у танках.
А ми ще з 17-го року хотіли для ССО закупити літаки Супер Тукано бразильського виробництва, але на них літають значно більше, ніж бразильці, і в тому числі вони були на озброєнні в Афганістані, в американській армії і в силах спеціальних операцій. Це такий сучасний Іл-2, так, але значно потужніший, і закупивши його, його там ціна від 9 до 14 мільйонів доларів, але бойовий радіус 550 кілометрів, це дозволяє, умовно кажучи, перекрити абсолютно спокійно декількома ескадрильями всю територію України. В чому плюс цього літака? То, що там комплексно можна ставити будь-яке озброєння, як і для повітряного бою, так і для нанесення наземних ударів. Він не такий швидкий, як реактивний літак, тобто він більш маневровий, його можна прив'язати, він може працювати на будь-яких і малих висотах. Як мисливець за шахідами, то було б значно ефективніше і корисніше.
Перша позиція. Далекобійні ракети дальністю дії 300-500 кілометрів. Ракети потрібні для ураження логістичних центрів та найбільш вагомих об'єктів противника. А ще ракетам надано перевагу через те, що Україна здатна самостійно виробляти ракети. Не виключено, що вже в 2023 році Україна матиме власну ракету дальністю ураження 500 кілометрів.
31 березня цього року голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі в інтерв'ю для Defense One заявив, США поки що не готові постачати Україні ракети з дальністю до 300 кілометрів «Атакмс», але розглядають інші варіанти, щоб надати ЗСУ більше можливостей на полі бою проти російських агресорів. Однак Україна може отримати ракети такої дальності і від інших країн. Окрім того, Україна підійшла до створення власного ракетного меча із дальністю навіть більше, ніж 300 кілометрів.
І все одно ми з вами ракети такі отримаємо, не сьогодні, так завтра. Просто на сьогоднішній день, я так розумію, політичне рішення стоїть таким чином, що ці ракети нам не давати. Хоча я ж вам казав, що я трошечки іншої точки зору. От ми, може бути, ми обмежені на сьогоднішній день в їх застосуванні. Це можливо. Я думаю, що ми з вами побачимо попереду дуже для нас несподівані якісь факти. От ні з того, ні з сього Феодосія. 250 кілометрів. Як вони кажуть, дві ракети. Як вони кажуть, їх збили. 250 кілометрів – це що? Це яка зброя?
Через відсутність або недостатню кількість сучасних далекобійних ракет і авіації тягар великого українського наступу, принаймні на першому етапі, візьме на себе сухопутна компонента, тобто механізовані війська, штурмові підрозділи, загони спецпризначення, посилені сучасною бронетехнікою, дронами різного призначення і з підтримкою мобільної далекобійної артилерії. І все вказує на те, що сили оборони України після вдалих наступальних дій зможуть перейти на новий рівень та отримають від країн-партнерів нові типи озброєнь, зокрема й сучасні винищувачі і далекобійні ракети. Ось такий специфічний підхід. Спочатку доведіть, а потім отримаєте. І саме із цієї причини потрібно паралельно розвивати і власний оборонно-промисловий комплекс.
Війна Росії проти України переконливо довела необхідність мати потужний оборонний потенціал. Україна, яка фактично боронить східний фланг НАТО, має застосовувати комплексний підхід, тобто і отримувати зброю західного виробництва, і розвивати свою. Зрештою, лише військова міць може дозволити Україні отримати повне членство в НАТО.